Команда, всім привіт! Компанія «Автодвіж» сьогодні буде вам показувати ось цей e-tron. Це у нас п'ятдесят п'ятка, двадцятий рік виготовлення, батарея дев'яносто п'ять кіловат. Абсолютно цілий рівний автомобіль, німецький, з німецьким пробігом в сорок дев'ять тисяч кілометрів. Останній сервіс на сорок шість три місяці тому. Зараз у нас двадцять п'ятий рік, січень місяць. Дуже круте поєднання кузова хетчбек в червоному кольорі. Це у нас колір металік. Називається він Tango Red, може Tango Root по-німецьки буде. Якщо я помилився, виправте мене, будь ласка, в коментарях. Що ми маємо по автомобілю? Автомобіль в дуже крутому стані. Автомобіль виглядає просто ідеально. В авто не курили, не палили, що не може не радувати нас як потенційних покупців і нас як продавців. Автомобіль на двадцять перших легкосплавних оригінальних дисках від Audi. Тоніровка в нього задніх вікон по заводу, передній ми трошки підтонували. Має два порта зарядки, швидкісний та звичайний. Він-код, будь ласка, якщо треба, ми, до речі, його в описі додамо ссылку на наш сайт, там буде повна інформація з історією від офіційного дилера на цей автомобіль. Ми завжди прикріплюємо до своїх автомобілів офіційне, офіційне джерело. А, маємо хайда проекцію, розширений Bang енд Olufsen, панорамний дах. А, стан автомобіля просто ідеальний. Жодних сколів, жодних царапин, м'ятин, подряпин, чогось іншого немає. Матрична оптика, парктроніки триста шістдесят, нічна, нічне бачення, камера нічного бачення, омивачі фар, релінги на криші, бо вони бувають без релінгів. Переходимо до салону. І салончик у нас виглядає ось так. Виконаний він в темно-чорному, темно-сірому кольорі, дивлячись, кому як подобається. Шкіряна торпеда, оздоблена шкірою, розширений Bang енд Olufsen. Тут у нас така під, вставочка під полірований, шліфований алюміній. Також є накладки на порогах в стилі S-Line з підсвіточкою. Стан, подивіться, просто все мат. Мат блек, як то кажуть. Bang енд Olufsen. Тут Алькантарка. Все дуже класно. Електросидіння з підтримкою для колін. Все дуже зручно і комфортно. До речі, поєднання шкіри з алькантарою, я рахую, що це максимально комфортно. Чому? Тому що літом не жарко, зимою не холодно. Але в цих сидіннях є підігрів. Задній ряд сидінь має кліматичну установку. Є ось такі шторочки від сонця. Також пороги, накладки на пороги. І погляньте на стан цієї автівки. Воно просто, що по пластику, що по шкірі, по алькантарі, воно просто ідеально. В машині не палили, нагадую. Максимальна задня оптика з е, динамічними поворотниками. Шильдики п'ятдесят п'ятий Quattro, e-tron, все на місці. Погляньте, будь ласка, на цей величезний багажник. Стан погрузочного відсіку ідеальний, стан багажнику ідеальний і бонус плюс запаска. Для наших реалій то точно вона не буде зайвою. Так виглядає ліва сторона. Погляньте, просто, просто ідеальний стан салону. Як і, як і кузова, так і салону. Зараз сорок дев'ять тисяч пробігу, стан керма абсолютно ідеальний. Стан водійського сидіння, як ви бачите, все дуже-дуже в класному стані. Підлокітничок, все дуже ідеально виглядає. Є у нас а, пам'ять сидінь водійського, також підсвіточка в стилі S-Line, кнопочка відкрити багажник. Це у нас підігріви та управління з боковими дзеркалами. Має асистенти сліпих зон, також має круїз-контроль. І переходимо до капоту, глянемо, що там під капотом у нас. Так, тут у нас кожен автомобіль проходить а, якісний детейлінг. І все, що вам треба для зарядки цього автомобіля. Це триста вісімдесят, там двісті двадцять. Повний комплект. Будь ласка, купуйте і користуйтеся. Так, зараз я візьму ось такий приборчик, вам все покажу, як то воно має бути у власному автомобілі.
Починаємо ми з капота. сто тринадцять, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто тридцять три, сто тридцять три, сто сорок, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто тридцять два, сто двадцять сім, сто тридцять сім, сто двадцять один, сто сім, сто тринадцять, дев'яносто п'ять, заднє ліве крило сто тридцять три, сто двадцять два, сто тридцять два, сто одинадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять три, сто тридцять дев'ять, сто двадцять вісім, сто дев'ятнадцять, передня часть сто чотирнадцять. Автомобіль не фарбований, весь в рідній фарбі. Як ми це і заявляємо для наших клієнтів. Тобто, кому треба, звертайтеся, пишіть, приїжджайте. В описі буде посилання на сайт. На сайті є офіційна історія від дилера та є повністю вся комплектація на цей автомобіль. У нас працює доставка по всій території України. Якщо кому треба, будь ласка, звертайтеся. Завтра може бути автомобіль вже у вас вдома. Буду радити вам підписатися на наш канал, бо дуже багато цікавих автомобілів у нас є в наявності та покупку з Німеччини. Всім гарного, чудового дня. Всім па-па.